Вітаю! Сьогодні поговоримо про білого ведмедя. Ведмідь білий теж буває, мед бджолиний не вживає. Дуже сильний, хижий звір, живе в Арктиці, повір. По крижинах він мандрує, на тюленів ще полює, може плавати, пірнати, здобич легко упіймати, а барлоги він не має. Сплячку теж не залягає, дуже теплу шубу має, що в мороз не промерзає. Спить лиш тільки ведмедиця, щоб в теплі могли родиться. На світ білий ведмежата, і барліг – це їхня хата. Там сніги, мороз тріскучий, ніч полярна, лід колючий, але їм це не почим, бо для них це рідний дім. Цікаво, що в сплячку впадають лише бурий та чорний ведмеді, а от білі ведмеді на зиму не засинають. Пояснити це просто. Їхня здобич доступна будь-якої пори року, оскільки харчуються білі ведмеді тюленями. Взимку, коли лід міцний, дістатись до них навіть простіше. А навесні та влітку білих велетнів рятує риба і туші померлих китів. Заснути на зиму можуть лише ведмедиці, що вигодовують малюків. Барліг вони влаштовують просто посеред снігового замету. Пам'ятаєш мультик про Умку та його маму у сніговій дюні? А іншим ведмедям доводиться нескінченно блукати в пошуках їжі. Якщо білий ведмідь довго не знаходить їжі, у нього спостерігається незвичайне явище – сон на ходу. Як тільки вдасться вполювати здобич, він знову стає бадьорим та грайливим.